Поразка із присмаком перемоги. Мабуть, так можна назвати матч-відповідь проти Боруссії. Адже Барса програла з рахунком 3-1. Це був жахливий матч. Напевно, один із найгірших матчів для Барселони у цьому сезоні. Я перших 10 хвилин, можна сказати, мучився, <laughs> і ви, мабуть, так само. Тому давайте спробуємо з вами обговорити, як взагалі відбувся матч, чому так сталося, чи нас таке очікує далі, або ж навпаки команда візьме себе за кокоси і щось з цим зробить. Обов'язково підписуйся на канал та лайкай цей відос, якщо ти підтримуєш Барсу і радий, що вона вийшла у півфінал перший раз за 6 років? Пиздець. А також не забувайте, що в нас є свій україномовний канал в Телеграмі про Барселону, де ми перед кожним матчем робимо розіграш за вгаданий рахунок та хвилину забитого голу можна виграти бабосики. Ну, все як ви любите, тому підписуйтеся і погнали. Тож, перший матч Барселона виграла 4-0. Їхали впевнено грати проти Боруссії, знали, що буде важко. Флік зробив ротацію, але мені здається, він зробив її не до кінця. Треба було деяких гравців Барси основи складу зняти, а випустити пацанів, які грають мало, яким є що доказувати, які готові гризти поле, тому що в цьому матчі його вгризло мало. Мені здається, взагалі майже ніхто. Можна було би зняти Льову, взагалі не випускати, Рафу, Ямала, тому що у цьому матчі їхня статистика просто жахлива. Здається, що лінії атаки в нас не було. Навіть гол, який забила Барселона, був автоголом. І забитий за допомогою, Ферміна Лопеса, якого ніяк не можуть навчити бити. В попередньому матчі в Ла Лізі ти не забиваєш вихід сам на сам ідеальний, і знову тут якісь такі удари просто в молоко замість того, щоб закрити це питання. Фермін, зберися, будь ласка. А вся лінія атаки, ну просто жах. Треба було краще випустити Тореса зразу спочатку, Пау Віктора, о боже, Фаті, можна було б випустити навіть його, мені здається, було би краще. Пабло Торе, ну типа є кому пограти, пустіть їх. Дивіться, Барса в цьому сезоні з Ініго Мартінесом і Педрі – це різна Барса. Без них жах. В захисті, я не знаю, Рональд Араухо, чи ти довго протримаєшся у Барсі Фліка, тому що в деяких матчах ти можеш тащити, але в більшості випадків, ну, не підходиш під цю гру, я не знаю чому. Знову, можна сказати, асист Араухо на Гірасі, який забиває хет-трик, випереджає Рафіню, випереджає Левандовського і тепер найкращий бомбардир Ліги Чемпіонів. У підсумку так, Войцех гол привіз, пенальті точніше, тупо зіграв. Але Войцех у цьому матчі зробив 8 сейвів, найкращий гравець матчу Барселони. Типу, в нього там оцінка 8+.
Якби не він, мені здається, в Барсі було б проблем значно побільше. І, можливо, навіть міг би бути камбек Боруссії, а він був доволі близько. Тому Барса зграла жахливо. Так, можна спертись на календар, що він просто, блін, нетерпимий. Матчі майже кожних 3-4 дні. Барселона не витримує вже в такому режимі. Але інші команди теж так багато хто грає. Звісно ж, не Боруссія. Так, ми розуміли, що в нас є 4 голи запасу, але ви пропускаєте швидкий гол, який Боруссії надає, блін, перевагу. І під кінець матчу ви знову, щоб, блін, якось це витерпіти, ви просто страждали. Максимально жорстко страждали. Тому, чи закономірна перемога Боруссії? Так, в цьому матчі вона переграла Барселону, перебігала Барселону по кілометражі і, блін, ну, була просто на голову вищу. На секунду. Зараз Боруссія займає 8-ме місце у Бундеслізі. Вони за Лігу Чемпіонів навіть не поборються, щоб вийти. Ліга Європи, Ліга Конференцій. На даний момент при таких обставинах Боруссія це, можна сказати, середнячок. Такий нормальний, міцний середняк Бундесліги. І ви приїжджаєте на арену і не показуєте нічого, за що би можна похвалити. Чесно, типа, жахливо відіграли. Сподіваємось, що в півфіналі зроблять висновки, що це не повториться, що типа, це просто так склались обставини. Перевага в 4 голи, склад, блін, був замаханий, виснажений, і тому просто так наклалось одне на іншого. Флік зробить висновки, команда зробить висновки, і якщо Рафа хоче претендувати на золотий м'яч, то в таких великих матчах він, блін, має себе показувати. Так, в цьому розрізі Ліги Чемпіонів він шикарний. В вчорашньому матчі ми його не бачили. Ямаль видав теж один з найгірших матчів в сезоні, але йому тільки 17, тому можна пробачити. Тому сподіваємося, що команда з цього візьме висновки, і у півфіналі ми побачимо зовсім іншу Барсу. А там нас чекає на даний момент, гра тільки триває, або Баварія, або Інтер. Що з тими, що з тими буде невесело. Так, звісно, з Інтером буде поцікавіше, бо ті грають від захисту, а Баварія це типу щось схоже на Боруссію Дортмунд. Тому обов'язково діліться думкою, як вам матч, <laughs> як ви щасливі чи плакали, коли дивилися. Підписуйтесь на канал, на телеграм-канал, контенту тепер тут побільше, відосів побільше, сторісів, рілсів, бля, які сторіси, які рілси, пофіг. Головне, підписуйтесь, тут ми говоримо про Барселону і що в нас виходить, що в нас не виходить. Дякую за перегляд, Віска Ель Барса. Пока!